Вівторок, двадцять восьме жовтня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Безпілотниками та артилерією ворог знову цілив по прифронтових громадах Дніпропетровщини. Також цієї ночі під масованою атакою окупантів була Чернігівщина. Росіяни не припиняють і терор Херсонщини. Там за добу одна людина через обстріли загинула, ще дев'ятеро поранені. Детальніше про безпекову ситуацію в нашій області та Україні розкаже моя колега Олександра Максименко. Вона з нами на прямому зв'язку. Саша.
Вітаю, Еліно. Ворог не полишає у спокої Дніпропетровщину. Цієї ночі бив по Нікопольщині. З артилерії та дронами атакував райцентр і Покровську громаду. Пошкоджені сільгосппідприємство та газогін. Також з Б П Л А росіяни вгатили по Синельниківщині. Через удар у Шахтарській громаді понівечена інфраструктура, обійшлося без поранених. І до ситуації в інших областях. Росія продовжує тероризувати Чернігівщину. Через атаку безпілотників у Новгород-Сіверському районі постраждала жінка. Також пошкоджена адмінбудівля. А в Чернігові ворожий дрон влучив у технічну будівлю підприємства. Пожежу, що зайнялася після атаки, ліквідували рятувальники. А по Запорізькій області минулої доби окупанти завдали майже чотириста ударів по п'ятнадцяти населених пунктах. Через ворожі атаки по Василівському району загинув чоловік. А внаслідок обстрілів Запорізького та Пологівського районів дістали поранення троє місцевих жителів. Не дають росіяни спокою і Херсону. Зранку росіяни вкрили вогнем центральний район міста. Внаслідок прильотів пошкоджені житлові будинки та автомобіль. Інформація про поранених та загиблих не надходила. Водночас, за уточненою інформацією, внаслідок вчорашніх обстрілів Херсонщини одна жінка загинула, ще дев'ятеро людей отримали поранення, серед них троє поліціянтів. На цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Студія.
Дякую, Саша. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олександра Максименко про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. А вони готували теракт на Дніпропетровщині. Ес Бе У затримала дезертира та його співмешканку, які на замовлення ер еф виготовляли саморобні вибухові пристрої. Їх завербували, коли пара шукала легкі заробітки в телеграм-каналах. Від куратора вони отримали інструкцію з виготовлення бомби, здатної підірвати авто. Пристрій мали замаскувати під вогнегасник. Потім росіяни мали його дистанційно підірвати. Під час обшуків у ворожих агентів вилучили компоненти для бомби та смартфони із доказами їхніх контактів з окупантами. Тепер їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вбив п'ятнадцятирічного підлітка ножем. Апеляційний суд Дніпра задовольнив скаргу прокуратури щодо посилення покарання за умисне вбивство неповнолітнього. Нагадаємо, трагедія сталася тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Слідчі довели, шістдесятивосьмирічний чоловік без причини чіплявся до підлітків на дитмайданчику і провокував конфлікт, а потім наніс два ножові поранення одному з хлопців. Від отриманих травм той помер у лікарні. Наразі відомо, Ярослав був єдиною дитиною в сім'ї, навчався в технікумі. Його родина переїхала до Дніпра із Запорізької області. Суд першої інстанції засудив його вбивцю до дванадцяти років тюрми та призначив сплатити компенсацію батькам дитини. Прокуратура оскаржила це рішення і домоглася збільшення покарання до п'ятнадцяти років за ґратами. Постане перед судом за скоєння тяжких злочинів. У Кам'янському судитимуть двадцятип'ятирічного чоловіка, якого підозрюють у двох убивствах. Поліціянти встановили, що п'ятого серпня в одній з квартир стався конфлікт між онуком та його бабусею. Під час сварки він кілька разів вдарив літню жінку швейною машинкою. Від отриманих травм потерпіла померла на місці. Крім того, під час розслідування з'ясували, що фігурант причетний до ще одного тяжкого злочину. Чоловік до смерті побив п'ятдесятидворічну місцеву жительку. Фігуранту може загрожувати до п'ятнадцяти років ув'язнення. Тим часом у ліцеї Кам'янського району уперше за час існування навчального закладу з'явився охоронець. І не просто вартовий, а справжній поліцейський охорони. Спокій дітей він оберігає вже два місяці, проводить поверхневий огляд, контролює пропускний режим. Які ще обов'язки покладені на поліціянта та наскільки тепер покращилась безпекова ситуація в школі? Далі наш матеріал.
Ще два місяці тому за безпеку у цьому ліцеї Кам'янського району відповідали лише вчителі, але відтепер ці обов'язки делеговані поліціянту. Віталій Білий вже як два місяці працює у цій школі, патрулює територію закладу, відповідає за пропускний режим, проводить навіть поверхневу перевірку.
Такі інциденти в нас були. На моїй практиці були. Діти в школу приносили патрони, діти приносили газові балончики, розкладні ножі. Таке було.
Раніше Віталій півтора року працював у іншій школі. До цього мав колосальний досвід в поліції охорони в групах швидкого реагування. Досвід поліціянта для безпеки цього ліцею, говорить директорка, дуже корисний.
Дуже часто в нас були різноманітні вторгнення в заклад. Ми визивали по тривожній кнопці поліцію, поліція вчасно приїжджала. Це просто люди заходили або люди, можливо, десь неадекватною поведінкою. Зараз в нас порядок, Питань немає, пропускний режим працює.
Чим звичайний охоронець відрізняється від поліціянта на посту у школі? Власне, повноваженнями. Правоохоронець може виписувати адмінпротоколи, ще відповідає за евакуацію у випадку тривоги, та навіть учні можуть звертатись за допомогою. Як, наприклад, під час роботи в попередній школі на домашнє насильство Віталію скаржився один з учнів.
До мене він звернувся, я повідомив керівництво, ми повідомили ювенальну превенцію, директора школи, класного керівника. Я був на робочому місці, підходив і сказав мені, що отак і отак в мене ображає відчим. Я одразу відреагував.
З полегшенням до ліцею своїх дітей тепер відпускають і батьки.
І тепер я впевнена в безпеці власних дітей, в тому, що сторонні особи не потраплять на територію закладу, що ніхто з дітей не занесе ніякі заборонені і небезпечні предмети і не нашкодить цим іншим. І взагалі поліцейський, він якось стимулює до порядку дітей.
Загалом на Дніпропетровщині вісімсот вісімдесят шість навчальних закладів. З них пів тисячі працюють у змішаній формі навчання. Під наглядом поліції, охорони поки лише тридцять два заклади. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
А вона ледь не вкоротила собі віку через російський терор. вісімдесятип'ятирічна пані Софія з Покровського на Синельниківщині зізнається, два тижні майже жила у підвалі. Бо на сніданок та обід у них російські каби, а на вечерю еф пі ві та шахеди. Адже фронт наближається до села буквально щодня. Як виживають доведені до відчаю ворожими обстрілами жителі Покровського та як евакуаційники вмовляють їх виїжджати подалі від небезпеки. Ексклюзивний матеріал нашого воєнкора Євгена Коптєва.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рознесло тебе.
У Покровському або Покровці, як селище називають самі місцеві, шахед атакував єдиний супермаркет. Обшивка, обгорілі стіни, вода, там хліб розкиданий всюди. І отам, як показали люди, працівники цього магазину, там валяються залишки шахеду, який атакував цей супермаркет.
Шахед, Мотор з нього лежить.
Там лежить мотор. Там, біля,
Воно, побачите, біля машини.
Ніхто хоч не загинув? Ні, Це ж ночі було, да?
Ніхто, ніхто. Ночі, да, ну у нас два місяці вже буквально магазин в ночну зміну не працював.
Тієї ночі інший, нашпигований вибухівкою безпілотник, упав між багатоповерхівкою і дитячим майданчиком. Ой-ой-ой, спасіть нас.
Вон яма, бачите, ось.
Від супермаркета до багатоповерхівки не більше п'ятдесяти кроків. Вибухів було щонайменше два. Ударною хвилею і уламками пошматувало все навкруги. Як розповідають місцеві жителі, перший шахед упав отам біля А Т Б, а другий усьо прямо на подвір'ї. Пошкодило, повилітали всі вікна і пошкодило навіть стіни. Зараз люди намагаються хоч якимось чином О С Б забити вікна. Пані Наталія показує потрощену квартиру. Віконні рами вдавило всередину. Щоб не стався вибух, газ перекрили.
Тут взагалі нічого немає, живого, нічого. Що можете засняти? Ну,
Все, бачите.
на місці лише.
Третій.
Ще, ще.
Знову гатять.
Газ попереключати.
І
Та я позакривав, бо газовщики ж приходили, вони той перекривали.
це квартира покійної матері, яка наснилась Наталії напередодні прильоту.
Нам цілу ніч снилося, що таке оце случилося. Щось хотіла мені сказати, сказати, а воно.
Жінка із чоловіком переїжджають до Дніпра, де винайматимуть житло, бо кажуть, уже край.
Людина розуміє, що ось-ось вже там сусідський будинок прилетіло, або там когось зі знайомих вбило, або поранило. Тоді як, ну, це, це спрацьовує, туди вони телефонують.
Так, це поганий мотиватор, але він є.
Роман і Сергій зараз евакуаційники благодійного фонду «Схід СОС», а до цього утратили житло, роботу і бізнес у Кремінній, що на Луганщині.
Директор крутий. Це ж мамка на, на свадьбу дарила, говорю, да, я молодець. Я оце гроші кожний
Місто наразі окуповане росіянами.
Люди часто, які беруть речі, які, ну, ми вже на своєму досвіді розуміємо, що вони їм не, при, ну, не понадобляться, вони питаються його забрати. Ти їм кажеш, і вони ті, ну, про це, і вони кажуть, ви не розумієте. І ти кажеш, от якраз ми розуміємо. Ми розуміємо, ми такі ж, як ви, ми переїхали, якось влаштувались і сім'ї, і дружини, і діти. Ось, тобто свій досвід, він трохи даже допомагає змотивувати людей на евакуацію.
За плечима евакуаційників тисячі кілометрів Сумської, Луганської, Донецької, Полтавської, Харківської і Дніпропетровської областей.
А ми там Гаврилівку, під Гаврилівку вивозили. Бачиш, які ти, ну, в яких ти ще жив, ну там журила одна, буде людина, три, десять.
Та найбільше їх обурюють батьки, які самі не виїжджають та ще й ховають дітей.
А діти, діти готові, вони кажуть, ми з бабусею там сиділи, нам лячно, але ну, мама була не готова. І всі зовуть, і всі дзвонять, і всі пишуть, але ні. І тоді питання, чому?
Сьогодні із Покровки евакуюють літню жінку. Софія Яківна вже чатує біля паркану із клунками. Сама ходить із сіпком, але зробила для евакуаційників каву.
Даже каву там.
Даже кави, це круто.
Проходьте, проходьте.
І не, нема сахару в мене.
Проходьте, проходьте туди. Та ми ж без сахара п'ємо, ви знали.
вісімдесятип'ятирічна Софія Яківна облаштувала погріб під укриття. У ньому ховалася останні два тижні. Удень від кабів, а в нічний час від дронів. А ще доведена до відчаю російським терором жінка зізнається, була за крок до найстрашнішого.
Я хотіла повіситися. Да, у мене там у городі той оріх, воно він, воно, воно він виглядає, здоровий оріх. А сусід Василь Красюк побачив і каже: "Тьоть Сонь, а що ви робите?" Ну, він мене виматюкав тебе. От, і я відро бросила, вірьовку зняла.
Коли було дуже лячно, жінка молилася, а у день евакуації з хатою не прощається.
Не прощалася, не прощалася. Я сказала: "Ти мене дождешся". А я кажу: "Господи, довіряю тобі і тіло, і душу. Якщо я не нужна на тім світі, прибери мене, я не проти. А якщо я ще не щось не доробила, остав, я дороблю".
Пані Світлана із сином вирішили їхати після того, як уламки прилетіли в їхній будинок.
То, що на вулиці знайшов, то, що в хаті, там где-то валяється. Воно таке.
Вам є куди виїжджати, скажіть, будь ласка?
Да, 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 є.
Куди виїжджаєте?
В Тернопільську область.
Ви вже знайшли...
Там до, до родичів.
А ви залишаєтеся?
Так, все, дядь Саша.
Може, виїдете?
Ну, все хорошого. Щас.
Біля зруйнованого вибухом супермаркету невеличка черга. Працівники магазину втратили робочі місця і пишуть заяву, сподіваючись отримати роботу в іншому місці. А поряд чоловік, який пакує речі, виїжджати не збирається і запевняє, що все буде добре. Щоправда, на чому ґрунтується його оптимізм, не пояснює.
Я вірю, що до Нового року все тут закінчиться. Ну, оце вони покошмарять. Подивитись.
Да.
Да, ще недільки дві, отак, три. Покошмарять вони.
Водночас активність ворожої авіації зростає щодня, а це означає, що кабів у ворога ще багато.
Всі підараси, тому що вони хочуть нас уничтожити. Воно, летять. От чого вони летять? Все, воно вони всі. Ось, о, прилетіло. Ось ось ще одне дрон.
Та слава Богу.
Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
І до новин спорту. Юні борці з Дніпропетровщини стали призерами турніру з греко-римської боротьби. Змагання пройшли в Естонії. Гліб Федунів з Кривого Рогу став чемпіоном у вазі до вісімдесяти п'яти кілограмів, а Мирон Колоярцев з Самару отримав срібло у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. А у Румунії на змаганнях з тхеквондо наші спортсмени вибороли аж п'ять медалей. Переможцем став Архіп Шульженко з Кам'янського. Хлопець провів чотири поєдинки і за результатами змагань піднявся на одну щаблину в європейському рейтингу і зараз посідає десяте місце серед юніорів. Три срібні медалі завоювали спортсмени з Дніпра Варвара Різник, Олександр Купріянов та Олексій Северин. Бронзовим призером став ще один юнак з Кам'янського Назар Брильов. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Бережіть себе та до зустрічі.